Вітаю! В першу чергу пораджу вам натиснути на цю іконку, щоб відео було видно на весь екран телефону, та встановити якість перегляду у форматі HD. В цьому відео я розповім вам, як вірно та швидко обрати велосипед у нас на сайті. Це займе менше, ніж 10 хвилин. А не просто дивитися картинки та ціни, бо у нас більше ніж 100 велосипедів, а з цінником до 5000 більше ніж 30 пропозицій. Також я розповім умови доставки та сплати замовлення. Отож, будь ласка, додивіться це відео до кінця, щоб не вийшло так, що ви на швидкоруч глянете наші велосипеди, не розберетеся на сайті та потім придбаєте те ж саме на іншому сайті або у магазині набагато дорожче. Наприклад, ми взяли один той самий велосипед, навіть в одному кольору. Наша ціна 4680 гривень, а, наприклад, ціна на іншому сайті Розетка 8020 гривень. Тобто він дорожче аж на 3000 гривень. Отже, ви чудово розумієте, що, наприклад, на ваш зріст ви бажаєте придбати велосипед на 29-му колесі та на 21-й рамі. У строчці пошуку пишете 21. Це означає, що вас цікавлять велосипеди виключно на 21 рамі. Далі натискаєте «Застосувати». У строчці «Сортувати» ставите «Ціна низька, висока». Ось, наприклад, вам сподобався ось цей велосипед. Натискаєте «Перейти». Тут ви можете вже побачити з десяток фотографій на цей велосипед. Опис про нього. Дуже раджу прочитати хоч ту інформацію, яка написана великими літерами, щоб у вас не було ніяких питань в майбутньому. Також ви побачите відео про цей велосипед. При перегляді перейдіть на YouTube, розширте відео та вірно тримайте телефон, а саме камерою наліво. Отже, ви все передивилися, вас все влаштовує. Далі робите знімок екрану, при цьому, щоб чітко було видно артикул та ціну велосипеда, та відправляєте її нам на Viber або Telegram. Це і є ваше замовлення.
Не пишіть, будь ласка, в строчці пошук розмір колеса велосипеда, який вас цікавить. Бо тоді вам з'являться всі велосипеди на 29-му колесі. Та, наприклад, ви будете даремно дивитися на велосипед на 17-й рамі, який вам не потрібен, та даремно гаяти ваш час. Тепер розглянемо складний випадок. Ви не знаєте, якого розміру потрібен вам велосипед, наприклад, вашої дитині. Будь ласка, заміряйте зріст у вашої дитини. Хай він буде, наприклад, 1,50 м. Далі прогортайте всі наші велосипеди. Та в самому кінці під усіма велосипедами ви побачите підбір ростовки. Натисніть «Перейти». І ви побачите ось таку таблицю, яка рама на який зріст підходить. Читаєте її та бачите, що на зріст 1,50 м вам підходять велосипеди на 13, 14, 15 та навіть 16 рамі. Далі виходите назад, щоб у вас з'явилася строка пошук. В ній пишете 13, натискаєте «Застосувати». Ставите сортування ціна низька, висока. Наприклад, вам сподобався цей велосипед. Натискаєте «Перейти». Переглядаєте фото, читаєте опис та дивитесь відеоролик. Він вам сподобався. Робите знімок екрану так, щоб було видно артикул та ціну велосипеда. Далі виходите назад та у строчці пошук пишете 14. Обираєте, який вам саме більше сподобався на 14 рамі. Також робите знімок екрану. Потім так само робите з 15 та 16 рамою. Отже, у вас в галереї тепер є 4 велосипеди, які вам найбільше сподобалися. Робите свій остаточний вибір та скидаєте його нам на Viber або Telegram. Також я дуже раджу вам подивитися ще 3 відео, які є у нас на сайті, в самому кінці під усіма велосипедами. Відеоролик «Як приходить». В ньому розповідається, як ми будемо відправляти вам велосипед та що потрібно вам зробити, щоб почати ним користуватися. Відеоролик «Як сплатити вартість пересилки». В ньому розповідається, як зробити замовлення, якщо ви принципово не бажаєте сплачувати предоплату. Відеоролик «Різниця Україна-Китай». В ньому розповідається про різницю в якості між китайським та українським виробником.
Та ще я звертаю вашу увагу, що зараз багато продавців пишуть на китайські велосипеди, що вони зроблені в Україні. Перевіряйте цю інформацію за допомогою ось такого документу. В сертифікаті вказуються торгові марки виробника, а саме торгова марка Формула, Дорожник, Discovery, Optimabike та Lion. Тільки під цими брендами випускаються дійсно справжні харківські велосипеди. Та є ще гірше, особливо нахабні продавці, які зазначають, що велосипед виготовлено в Польщі або навіть Германії, хоч він насправді китайський. Тепер по відправці. Ми працюємо тільки з Новою поштою. Всі замовлення відправляємо по середах. При цьому замовлення вами повинно бути зроблено не пізніше вівторка. Якщо ж вам потрібна відправка в день замовлення, тоді ви сплачуєте 200 гривень. Ми викликаємо кур'єра, та він вам відправляє велосипед. Всі замовлення ми відправляємо по предоплаті в 400 гривень або за умови сплати вартості пересилки компанії Нової пошти. Як сплатити вартість пересилки, підкреслюю для вас, не вартість самого велосипеда, ви можете побачити у відеоролику, як сплатити вартість пересилки. Ще звертаю вашу увагу, що якщо ви оберете велосипед харківського заводу, то виробник компенсує вартість пересилки в розмірі 400 гривень. Тобто, наприклад, за пересилку з Києва у Львів, звертаю увагу, пересилка фактично через всю Україну, яка коштувала 501 гривну 40 копійок, ви заплатите лише 101 гривну 40 копійок. Також можу вам порадити на одному телефоні дивитися інструкцію, а на іншому телефоні обирати велосипед. Дякую за увагу. Тепер ви можете вірно та швидко обрати велосипед у нас на сайті.